Михайло Миколайович, трошки до історії ми хочемо повернутися. Тобто, дуда була на вес- на весіллі, мабуть, що сімдесят років тому, так?
Так, була.
І потім ви розкажіть, який тоді був склад капели, і як вона якби прийшла до гуцулів, і чому трошки зникла?
Я так усе добре не знаю, акуратно, так стародавне дуже. Ну, з переказу тут один дідок помер уже, який мав, ну, без трьох місяців сто років. І він розказував, що колись на дуді грали на похоронках, на, на, на посижіннях, як помре людина. Так. Грали по весіллях. А як вона видумала це в першу чергу, казав той дідок теж старенький той, що У першу чергу, ну, гуцули сюди у кіканці гуцули, коли була панщина, коли дуже погано людей знущалися з людьми і втікали, і їм було сумно, вони почали придумувати. Зразу придумали такий собі, таке як сопілочку, а такий пищик, і так грали на самому цьому, на самому. Потім додумали мішочок, так розказував той дідок мій старенький. Мішок такий. І так вже на тому грав, потім ще подумав, бо його тато грав того діда, і дійсно все розказував йому. Потім додумали, як би басувало, і цей басок теж доробили, і з такого дудку склали. І ця побільше на ній грали колись на похоронах, на, на, потім на весіллях вже, потім вже на похоронах це відмінили вже на трембітах, а на дуді вже.
І на весіллі. Коли вони грали на весіллі дудка, який був склад е, капели?
А дудка до складу капели не входить. Це собі склад капели гуцульський, то такий скрепка, цимбал, бубен, сопілка. Це наш гуцульський такий національний склад.
А це тепер, але раніше не було бубон, також не було сопілки під час весілля. Ми маємо на увазі тепер, ну, до першої війни, наприклад, коли було, наприклад, дві скрипки.
А, ну, дві скрепки.
Наприклад. Це означає, що, що um, дуда не, не була в складі капели тоді. Це означає дуда і, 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 uh, і скрипка.
Ні. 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 Ну, скрепка і дуда, може, грали так трошки, небагато. Більше грала такі флояра на весіллях теж.
Угу.
Так. І скрепка, потім дві скрепки. Ну, а потім вже під'єднуватися почали, додумали цимбали, потім вже знов так бубен і так помали. У склад увійшла більше ціла. Це таки наша така гуцульська музика. Але дуду дуже вважали на, на весіллях, дуже-дуже. Просто так як до, до столу, коло столів, як, ну, там старші люди сидять, молоді ж танцюють там, а старші сидять, випивають, приспівують один одне другим такі пісні наші гуцульські. І дудку дуже любили. Любили колись, і зараз так само, я знаю, що багато є, що приходять, щоб я йшов на весілля грати на дуді, коло столів.
А чи вони платили дударом то само, як інші, іншим музикантам тоді?
Плат, платили, платили, так. Так, платять. І зараз так само. І то,
Чи таку саму ціну, як і іншим, як скрипалю?
таку, таку ціну платили теж. Дуже, бо дударів дуже мало, вони дуже ціню, цінються, і зараз такі, колись цінилися.
Чуєте, а чому так мало дударів зараз? Чому їх все менше і менше? Як ви думаєте, чому дуда зникає?
Я знаю, чому я, ну, знаєте, у цій молоді вже нема вже того такого дбайливого характеру, що молоді ж вже, ну, щось так, я знаю, що волі тої немає. О, я вчився на дудку грати самий. Але першу дудку тут був Михайлюк Іван. Ну, його так звали Стефанюк. То я почув, як він грає, і так ще багато були дударів, але що він один був у нас майстер, що робив дудки. Я його закинув, може, десь були і раніше одні майстри, але я собі про то говорю, що я його зазнав, я запам'ятав його. І я пішов до нього, він мені зробив дудку, він зробив, і я потім почав на ній собі навчився сам вдома вже. Але я, я вже тоді мав двадцять сім років, як я вчився в дудку. Вже таким, вже дорослим. Ну і потім, що я собі так замислився над тим, щоб я самий зробив. А він мені таку зробив простеньку, таку не, не різьбляну, не писану, щоб... Бо він ну, тільки вручну робив, він не мав ні токарні, нічого. І я вже собі почав робити самі дудки.
А будь ласка, як що туди були багато дудар, дударів, чому, ну, кілька років після того, ну, тільки одна е, генерація, одне покоління після того, це означає, тепер майже немає, це означає, мабуть, двох-трьох дударів тільки тут в Карпатах і вас.
Ну, той, у той раз раніше то були дударів багато. Так, був Мартищук Іван, ну, ще раніше був Кюдик Максим, його так звали. Він з Кюдова, і він тут жив у нас у Ясинові, призвали Кюдик, по тому, що він з Кюдова, то Кюдик. Той, ну, ще були багато дудкарів, так я всіх не годен, бо я не пам'ятаю їх, я так з переліку людей старших, то я не знаю.
Чому вони зникли? Не від... Ну, чому перестали вчитися?
Ну що, старі вимерли, дударі старі повимирали вже. Один я, я в тому говорю, що я навчився один, якби я був не навчився, вже дудка у нас на Гуцульщині пропадала зовсім. Нема вже майстра ніде, який би дудку робив.
А чому немає?
Ну не хотіли вчитися, розумієте, не, не хотіли вчитися.
А, ну, а чому не хотіли вчитися?
Ну я знаю, не, не, просто не заінтересовані до цього.
Це, а?
То важкий інструмент дуже, і важкий робити його дуже треба, коло нього терпеливості такої. Так. І вчитися на ньому, і грати, і строїти, і грати таки взагалі важко. Так, дуже людина напружено робить, коли грає на дуді.
Михайло Миколайович, чи ви чули колись від когось, що дудар грав на базарі?
Ну, говорять, що за Польщі десь було це таке, я не, не знаю, але говорять, що ну, цей Штефанюк самий розказував, що я говорив, що я з нього, він мені першу дудку робив.
То він казав, що бувало піде на базар, або десь так біля церкви. Та й ще говорив, що собі несе дудку так на плечо, так собі. <laughs> Та каже, я несу. А то каже, мене трогають, що, що ти то маєш? Ну, каже, дудка. Ну, яка дудка, що, заграй мені. І каже, я на базарі як почну грати, та бувало за Польщі десь, ну давно ще собі, коли він молодим був. І почне грати так, що каже, що мені повний капелюх на головник грошей давали. Так. Просто любили так цей музичний інструмент дудку.
А який репертуар вони грали на базарі?
Та тільки наші гуцульські мелодії. Там нема. Бо це такий інструмент, що воно півтони не має, щоб воно могло там виробити всі такі звуки акуратно, які потрібно. То такі міжнародні не годен грати, тільки гуцульські мелодії.